Малувато. О, прикольно, а у вас скільки буде? <laughs> Фредюшка. тридцять тисяч гривень в місяць — це малувато? Пасивного доходу. Це один із. У мене ще декілька є. Я і на даний час отримую декілька пасивних доходів, бо я якось уже за двадцять років своєї роботи трошки мала розум і потрошки робила собі джерела пасивного доходу. І важливо от дійсно працювати з вашим розумінням, бо дуже складно. У мене зараз сто шістнадцять плюс доплата за ордени. О, прикольно. Це ви в рік порахували сто шістнадцять тисяч? Чи це ви є із тих, які дерибанять державну пенсію і так от, ну, коли всі інші люди отримують три тисячі гривень, ви зараз хвастаєтесь, вихваляєтесь тим, що ви забираєте у інших пенсіонерів гроші з наших сплачених податків? <laughs>